Друзі, навіщо МСФЗшнику управлінський облік? Бо МСФЗ не містять стандартів щодо витрат, а всі відповіді дає саме управлінський облік. Без нього витрати у звітності як двигун без пального. Управлінський облік дає те, на чому ґрунтуються МСФЗ витрати, чітку аналітику центрів відповідальності й місць виникнення, щоб коректно класифікувати та подавати витрати за функціями чи елементами для МСБО один і розподіляти загальновиробничі витрати на собівартість та запаси для МСБО два. Саме він забезпечує калькулювання і драйвери для первісної вартості та строків амортизації активів для МСБО шістнадцять і тридцять вісім, бюджети і прогнози для знецінення для МСБО тридцять шість, оцінку витрат, що формують забезпечення для МСБО тридцять сім, середньозважені відсотки капіталізації для МСБО двадцять три тощо. Результат – достовірні, обґрунтовані суми та прозорі примітки. Про все це на міжнародних сертифікаційних програмах Агентства з МСФЗ з управлінського обліку з навчанням українською мовою та дипломом від Британського інституту сертифікованих фінансових менеджерів. Всі деталі у нас на сайті та у менеджера за телефоном на цьому відео. До зустрічі в агентстві з МСФЗ.